Сьогодні нас зібрав загальний біль, біль пам'яті про двадцять шосте квітня. Минуло стільки літ, а звідусіль відлуння драми нашого століття.
Вічно день пам'ятати це треба. Чорну ніч пам'ятати цю треба. Перша ночі і двадцять хвилин.
Перші хлопці були пів на другу. Блок четвертий, мов сосна палав.
Лейтенант і пожежна осуга на двобій з трактором став.
Шлях вогню до машинної зали ці герої могли перекрити.
Ті хвилини щитом вони встали, аби ти, аби я зміг жити.
А зараз триває війна, палають міста і села, та на допомогу прийдуть відважні пожежники наші.
Моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Не спалить Україну вогнем, не втопити наш край у крові.
Героїв, що впали в бою, не забудуть наші нащадки ніколи.
Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у святій печалі. Вклонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаємося в скорботному мовчанні.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна, і знову мир настане на землі.
Живе і буде жити Україна.
Ніч, і тільки зорі за вікном.
Ніхто не спинить крил її політ.
Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю і запалюю свічу.
Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряд.